Балка Калетіна – мальовниче місце біля ставка, де місцеві обожнюють прогулюватися, рибалити та просто милуватися природою. А окремі сміливці тут навіть купалися. Та це було колись. Зараз до водойми неможливо підійти і на сотню метрів через жахливий сморід.
У нас тут така проблема, постійно витоки каналізації йде в нашу річку. На звернення до міськвиконкому, тобто реагують, приїжджають там через деякий час, як то кажуть, устраняють вже те, що є, але ця проблема не уходить. Витоки бувають біля мосту в районі Тисячки, там, де старий пляж був у нас, і в районі от шостий мікрорайон, це нова дорога, от там теж бувають витоки.
Ви зверталися тільки на 15-20?
Ну, на 15-20 і до дежурного Саксаганського ісполкома, і на водоканал оставляли заявки, звернення, що де сморід, щоб шукали, де в них витоки йдуть.
Поки була зима, поки був лід на воді, то не так воно, не такий запах був, не так сильно. А як лід зійшов, то стало настільки погано пахнути, що тут на районі гуляти неможливо. Аж до Спаської.
Чи знають у Держекоінспекції про проблему? Вода у ставку майже не рухається. Можливо, це і є причина дивного запаху та масової загибелі риби?
Мне позвонили, прислали фотографию этой мертвой рыбы. Все. И, естественно, конечно, я тоже тут же позвонил в горисполком, в экоуправление. В экоуправление меня заверили, что они ситуацию эту контролируют. Сообщили в горводоканалу. Горводоканал в это время, как они мне сказали, уже работал, да. У них там была утечка, уже работал. И ликвидировал эту утечку.
Ну, хто б сумнівався, знову Кривбасводоканал. Цікаво, що на це скажуть у комунальному підприємстві.
У нас знову звернулися люди з приводу того, що ставок по балці Калетіна смердить і риба вмирає. Можна було б дізнатись причину?
Робіть інформаційний запит. Це поза межами моєї компетенції. Треба, щоб фахівці відповідали.
Іншими.
Ти ба, які лагідні, а куди ж поділась ваша доброта душевна?
По доброті душевній ми відкачали до того рівня, наскільки вистачило обладнання.
Якщо керівництво Кривбасводоканалу забуло, то я нагадую, що вся ваша діяльність здійснюється за кошти платників податків і просто відмовчуватися не вийде. А поки спробуємо зв'язатися з ініціатором екологічної інспекції на водоймі у Балці Калетіна.
Це були ще проблеми, пов'язані з тими аварійним припиненням енергопостачання під час блекаутів так званих. І там були позаштатні ситуації на каналізаційному колекторі. Але ну, з тих пір, як воно було все ліквідовано, більше інциденти не повторювались. І наразі там тривають роботи по заміні труби в каналізаційних колекторах, щоб запобігти в майбутньому таких ситуацій. Там нема таких масових заморів риби, якщо чесно, якихось там великих збитків біоресурсам живим не завдано. Але, ну, прибрати сморід там, ви ж розумієте, це не проточна водойма.
Окрім так званого аварійного скидання, є й декілька більш дрібних проблем. Наприклад, пробиті труби, з яких нечистоти постійно потрапляють до водойми, а ще численні смітники, які облаштували навколо ставка самі ж місцеві мешканці. Чи може бути таке, аби забрудненням ставка нічого не можна було вдіяти? Думаю, питання риторичне, адже все залежить від бажання комунального водоканалу та місцевої влади. Чи є бажання необхідне у цьому випадку? Спробуємо з'ясувати за допомогою офіційних запитів. Побачимося знову, коли отримаємо відповіді. До зустрічі!